Ну що, давайте потикаємо, да? По кольорах. Бачите, які гарні малюночки. От вони таке роблять. Як взули людей. Цікаво, да? Взули, коротше, нормально. Це ми грали, считай, що, з вересня, по бета-версії. З вересня грали. От мої результати, бачите зверху. 943. 943. І що, зараз по цьому курсу ніхрена не можна зробити. Що, я зараз практично міняю, виходжу в ноль. Виходжу в ноль по своїм донатам. Для чого воно мені було все треба було? Оце все нехорошими словами, бля, сказати. Для чого було це все? Бачите, що вони тут малюють? Ось, на що воно похоже? Нехорошими словами, не хочеться казати. Для чого це воно мені було все треба? Вкласти свої бабки, гратися тут, отак, от тако ловити ці пікселі, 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 ловити. І що вийти на ноль? Практично, телефон чуть не здох. Телефон чуть не здох. Ноутбук чуть не заглючив. Еле цю капчу пройшов. Неясно яку. Еле пройшов ту капчу. Тоже таке саме глюки були. Потім треба було вивести гроші. Та сама херня. 2 години. Поки заклеймів, потім 2 години, поки засчиталась транзакція. Засчиталась транзакція, прийшли пікселі. Прийшли пікселі, поміняти, воно щось не міняє, курс сипеться. Курс був біля 0,27, 0,28. Я вже навіть не знаю, може, треба було по тому курсу зливати. І що далі ждати? Зато, о, будемо ще далі, ви що? NFT буде. Для чого це NFT? Оце все говно. Для чого воно це? Що це таке буде? Сезон 2. Ёлки-палки. Опять донатьте. Опять донатьте. Донатьте. Ну саме інтересно, адміни получили бабки свої. Ті, хто були адмінами, вони свої бабки получили раніше. Їм раніше це все прогрузили, це все. Прогрузили. Система, і вони раніше. Вони могли по 0,5, може, навіть по 0,6 центів злити. А потім слухайте далі адмінів, хай грузяться. Хай розкажуть вам, яка хороша ігра. Потім половину з цих адмінів, що були, вони в квітні знову вернуться і знову будуть кучкувати людей. Їм дали вивести раніше. Це вже провірена інформація. Хто знає, той знає. Я говорю, чуть телефона не здох, чуть ноутбук не заглючив.
Самого тут чуть білка не взяла. Та й що це воно за цирк такий? Донатьте, та що це, нахера вам донатити? Ви що, бля? З ума зійшли? Для чого? Дурніших себе шукають. Так що, люди, задумайтесь, я не знаю. Якщо вони помпануть цену, ну як би, ну хрен його знає. Ну це не спасе обстановку, тому що не ясно, що вони в голові. Помпануть цену, вже, блядь, половину людей при найменших балансах зляли. 100 пікселів получали по 20 доларів за 100 пікселів. 150, 20, 25 доларів. А хто може даже менше. Даже якщо взяти без доната цих 100 пікселів, там треба пихтіти добре. Цілих 3 місяці. Треба пихтіти, поки набити 100 пікселів без доната. 3 місяці дурдома, крапочки, отакі крапочки треба було збирати. Ну що це таке? Що вони всі думають? Не треба донатити ці дебільні, блін, програми. Що це воно таке? Це все кодло. Це все кодло в кучі зібране кодло. Хочеться вірити на лучше. Аудиторію розганяють. Потім адміни пособирають до кучі всіх опять. Кажуть, все добре, все добре. А моце взяти їм цього Пехануса купити. Тихануса, от дивіться. 99 тисяч зірок. Купити Тихануса цього? А? О, вибачте, нема на рахунку, каже, да? Тихануса. Чи купити бомбочки? Скільки купити? Скільки купити? 5 тисяч? За 1000 зірок? Для чого, та й що з ними робити? Куди їх? Зараз так на полотно? Коротше, думайте. Думайте, це посил для вас. І хай думають розробщики тоже. Бо це, коротше, непорядочно взагалі. Не хочеться грубими словами говорити. Вони і так все знають. Взагалі непорядочно. Гроші, 3 місяці, дурдом, блін.